Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео поговоримо, як зберегти свій мотоцикл на поганих дорогах. Дороги, які мають ями, деформації або якісь тріщини, тобто зруйнований асфальт. Неодноразово на дорозі бачив випадки, де люди можуть проїжджати краще, але не роблять цього. Або можуть жаліти свій двигун і продовжити його ресурс, але вони цього не роблять. Ну і також підвіска. Саме основне, я б сказав, би жаліти свою підвіску, але вони цього не роблять. Цей мотоцикл вже накатав такий пробіг, як п'ять тисяч триста, і скажу, що хороших доріг він не бачив. В основному це зруйнований асфальт. Того якийсь досвід там в мене є, оскільки я ні разу на ньому не впав, не побив нічого, нічого на ньому не відпало, не тріснуло, він на повному ходу і придратися навіть ні до чого. Перше, на що хотів звернути увагу, це двигун. Двигун мотоцикла. Коли є погані дороги, ями, оце все обминать, коробка використовується досить часто. Часто клацаються передачі, і дуже багато людей, які я бачу попутно, того що я ж відчуваю і чую звук роботи двигуна, їдуть в натяг. Чого? То що вони задовбуються клацати коробкою і просто вибирають, наприклад, третю і держать діапазон швидкості в межах цієї передачі. Тобто або крутять її сильно, або їдуть в натяг, щоб не клацати раз за разом. То скажу, що саме небезпечне це те, що кожен раз, коли оберти падають до критичних, вони їх розкручують заново, як я казав, щоб не клацати коробку. І це, виходить, вже їзда в натяг. То коротко скажу про оберти, що багато хто знає, що на низьких обертах пагубно їздить, на високих також пагубно, значить середні, але і тут є підводні камені. Якщо взяти мій мотоцикл, вісім тисяч це доступна зона, робоча зона цього мотоцикла, дев'ять-десять це червона. То виходить, я маю їздити на чотирьох тисячах. В принципі, сходиться, але ж переключення. Як сказав Андрій з каналу Мотогараж Андрія, що переключатися потрібно так, щоб наступна передача, тобто повишена, має з легкістю підхопити ту передачу, яка була розкручена. І я б сказав би, що це золоті слова. Чого? Того що, тобто я їду на третій передачі, розкручую до п'яти з половиною, навіть п'ять шістсот, п'ять сімсот. І потім четверта, я тільки замітив, що, наприклад, з третьої на четверту, то четверта тільки тоді захопе, підхопе оцю швидкість з легкістю і піде далі. Якщо нижче, це вже буде, ну, по-своєму така міні-натяжка.
То виходить, це вже не середній оберт. Щоб зберегти ресурс двигуна, коробку все-таки потрібно на погані дороги використовувати часто. Їздить на середніх обертах плюс-мінус, а от переключатися на більш повишених. Друге. Підвіска мотоцикла. Тут хочу сказати небагато, але по максимуму інформативно, що підвіска є регульована задня, та й передня, в принципі, вилка також регулюється в деяких мотоциклах. Але якщо регулювань ваша підвіска немає, то є лайфхак, який допоможе вам справитися з цим. Це мать навик минати нерівності більш легко. Багато є міфів, особливо, я думаю, для вас. Також такий частий міф, що чим швидше їдеш, ями пролітаються. Не пролітається нічого. Ті, що більш менші ями, на швидкості мотоцикл вспіває пролетіть, колесо не встигає влетіть, якщо яма, як і казав, дрібна. Але якщо це серйозні ями, різниця буде тільки в тому, що ви в неї влетите дужче. Цей міф, я б сказав, він не має права на життя. Тільки частково, але на це не можна опиратися. То більш життєвим і більш те, що мені допомагає, це маневр. Минати ями. Та сама змійка, яка здається на екзамені на категорію А, дуже допомагає. Навик гальмування, тобто загружати передню, задню підвіску. Я вже казав, що колись був у мене відос за гальмівну систему, там я дуже багато лишньої води сказав, але по суті основна суть, що передній тормоз завжди буде ефективніший заднього, тому що вся маса, яка загружається на передню вилку, вона більш ефективно зупиняється, чим задня. Задня блокується швидко. Тобто ви вижимаєте задні, просто буде йти юзом, колесо блокується. То переднім ефективніше гальмувати. Але пам'ятайте, що пісок, щебінь – це ворог переднього тормоза. І наклони також. Тобто, коли ви наклоняєте мотоцикл і гальмуєте, особливо якщо пережмете, пережмете переднє гальма, то ви блокуєте, і це падіння. Чого він такий небезпечний? То що це більша вирогідність того, що ви просто впадете. Задній ще може помилку пробачити, от переднє вже все. Лягать будемо дуже швидко і дуже боляче. Покриття потрібно відчувати. Третє – це цеп. За цеп дуже багато різних також є міфів і е, спорів, як його підтягувати, яка має бути регулювання там. Але скажу коротко, що перетягнутий – це біда, недотягнутий також біда. Має бути та зона відрегульована провису самого цепа, яка написана у вас в мануалі. Але якщо у вас дороги немає, то краще хай він трошки буде ще більш провисати. Нічого страшного немає. Тому що коли погана дорога, підвіска працює активно, і цеп в моменті, коли йде яма або якісь удари, він натягується дужче. І має бути резерв для того, щоб не було натяжки, натяжки на вал. Четверте – це швидкість руху. Немало моїх знайомих гнули колеса, падали, ламали ноги, руки, коротше, збивали коліна. Ну, там цілий ряд діагнозів, від яких не застрахований ніякий мотоцикліст. То стосовно швидкості руху, що я хотів зауважити? Що коли дорога погана, уже прийміть сам факт, що це погана дорога. На хороших кусках не потрібно їхати так, як по хорошій дорозі тримати крейсер. Завжди треба бути готовим, що є якась яма. Я коли навчався, коли пробував минати нерівності, активно вивчав це питання. І з власного досвіду скажу, що краще тримати якусь середню швидкість сорок шістдесят кілометрів за годину, коли ви знаєте, що є ями, і не піддаватися провокаціям. Тому що часто таке буває, в мене є відос, там я казав про поради для мотоцикліста, то в цьому відео я підняв таку тему, як мотогонщики, показати, що я самий головний на цій дорозі. То в моменті, навіть по таких дорогах, я знаю людей, які будуть вижимати усе, потім влітають, гнуть колеса в кращому випадку, якщо... А є випадки, що й падають і получають травми. Того ж людина захотіла на хорошому куску дороги показати, що в мене гарний мотоцикл. Також не думай, що я, як і казав, я буду пролітати. Швидкість має бути безпечною, як для вас, так і для вашого мотоцикла. Розумна швидкість збереже ваш мотоцикл, збереже його підвіску, збереже вас. Так що, я вважаю, це немало важливий критерій – швидкість. Наступне – це система охолодження. Чого система охолодження? А то, що двигун працює на повишених обертах, понижених передач. Чого система охолодження відіграє важливе значення? А того, що перша, друга, третя передача, оце улюблені передачі поганої дороги для людей, які бережуть свою техніку, вони більш нагружають двигун. Навіть я замітив, буде приклад у відео, що я їхав кілометрів п'ятнадцять-двадцять по поганій дорозі, ямистій. Перша, друга, третя передача, а потім з'їхав на хороший асфальт і почав давати четверта, п'ята, шоста. То я з кожної передачі чув, як двигуну легше, як він, як то кажуть, дихає свіжим повітрям, що відчувається, що йому легше, він просто йде. Нема оцих вібрацій, зайвих звуків. Це яскраво, контрастно, я б сказав, відчувається. Того, що понижені передачі більш грузять двигун. А якщо йде повишена температурна нагрузка на двигун, має бути і відповідне охолодження. Тут я більш увагу зверну на рідину, яку ви заливаєте собі в систему. У мене є відос, де я заливав антифриз і робив його заміну. Замінив на мотюль з органічними присадками, то скажу, що їхавши по тридцятиградусній жарі, на цьому антифризі вентилятор ні разу не включився. Ні разу. Я і по п'ятнадцять, і по двадцять кілометрів їхав. І більше. Він не включився ні разу. Навіть в таку духоту, жару, тобто справляється на ура. Той рік була зовсім інша ситуація. На тому антифризі, який заливається з заводу, який вже там в системі, коли мотоцикл продається в салоні, то на ньому в мене вентилятор включався, мабуть, раза п'ять-шість за літо точно при таких навантаженнях. Робіть висновки. Як на мене, це відіграє і має місце бути. Наступне, що я хотів зауважити, це заміна масла. Хтось опять напише, до чого тут масло? А до того, що, на мою думку, якщо більша нагрузка йде на двигун, більше клацається коробка, працює на більш повишених температурах, в більшому, я б сказав би, такому ритмі, того що, як я казав, перша, друга, третя передача, вона більш грузова для двигуна. То я вважаю, що масло має бути якісним і, як мінімум, замінюватися трохи раніше, чим зазвичай. Того, що є люди, які думають, там, от писали там мені не раз в коментарях, що я міняю на півтори, я на дві, я на три, хтось взагалі його не міняє. То я вам скажу, що буде зовсім інша робота двигуна, то що двигун, який їздить по погано, як я казав, він їздить в нагрузку. І я вважаю, що масло швидше втрачатиме свої властивості, і його заміна лишньою не буде. Це моя позиція, ви можете її оспорити там чи додати щось в коментарях, але якось так. Так що, мужики, якось так, отакий відос получився. Пишіть ваші думки, ваші поради.